Вітаю, друзі! Якщо ви вперше на моєму каналі, обов'язково підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. Також ті, хто вже підписан, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Так ви підтримуєте канал. А поговоримо ми про дослідження стародавніх біомолекул. І як ви здогадалися з назви, ці молекули належали відомому середньовічному жорстокому волоському правителю Владу Третьому Цепешу на прізвисько Дракул. Для підготовки цього відео я використала результати дослідження команди двох ізраїльських біотехнологічних підприємців та двох італійських хіміків, які розробили біохімічний аналіз для виділення білків із речей, яких торкалися або носили давно померлі люди. Ця перспективна неінвазивна техніка, яка, здається, дозволяє повністю дослідити будь-який об'єкт на арені культурної спадщини без будь-яких пошкоджень чи забруднень, відома під абревіатурою ЕВА – етиленвінілацетат. Вона полягає в використанні поліетиленової плівки з етиленвінілацетату, змоченої сильними катіоно- та аніонообмінниками, а також гідрофобними резинами С вісімнадцять і С вісім, які при нанесенні на будь-яку поверхню здатні витягувати білки та малі молекули. Потім зібрані молекули можна елюювати, тобто вилучити їх з твердого носія, та характеризувати за допомогою мас-спектрометрії. Цей неінвазивний підхід у поєднанні з методами на основі мас-спектрометрії було засновано для дослідження документів, предметів одягу та стародавніх тканин. За допомогою цього методу можна отримати білки, які ще присутні на поверхні якогось предмету, чи то документу, чи то одягу, яка контактувала з будь-якою частиною тіла і залишилися частинки поту, слини або сльоз. І завдяки цьому можна отримати миттєвий знімок способу життя цієї людини та факторів навколишнього середовища. За правильних умов ці білки можуть залишатися на документах до мільйонів років. Білки стабільніші, ніж Д Н К, яка з часом псується. Отже, щодо графа Дракули. Вважається, що літературна фігура графа Дракули заснована на образі реальної людини, румунському князі Владі Третьому. Середньовічний наштриховувач також був відомий як Влад Дракулея, що перекладається як син дракона або просто диявол. Йому також приписують кількість загиблих понад вісімдесят тисяч осіб. Звідси його називають Влад Цепеш.
І за чутками він проливав криваві сльози. Можливо, ці фрагменти справжнього монстра надихнули Брема Стокера назвати свого героя вампіром наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років. Але крім таємничої та вбивчої історії, сам принц залишив по собі низку матеріальних листів і документів. Таке увічнення, принаймні у письмовому вигляді, привернуло увагу дослідницької групи, яка займається протеомікою і цікавиться стародавніми біомолекулами на артефактах. Дослідники використовували ці листи разом з новими аналітичними методами, щоб допомогти воскресити людину та дізнатися про те, ким вона була. Стародавні біомолекули та білки можуть відкрити вікно в минуле, покращуючи розуміння різноманітних сфер, таких як еволюційна історія, дієта та хвороби. Сучасні мас-спектрометри здатні виявляти та характеризувати багато білків із надзвичайно високою чутливістю, навіть у дуже складних сумішах і на дуже обмежених кількостях зразка, як правило, менше кількох мікрограмів сирого екстракту. Після успішного збору пептидів і білків із трьох листів Влада Дракули п'ятнадцятого століття та їх характеристики за допомогою мас-спектрометрії, автори ідентифікували п'ятсот сімдесят п'ять пов'язаних з людиною пептидів, а також ще дві тисячі двісті дванадцять з бактерій, вірусів, грибків, комах і рослин. З них сто шістдесят п'ять пептидів були класифіковані як потенційні збуднювачі на основі інформації бази даних. Звісно, порівнювали ці дані із сучасним контрольним листом. І для порівняння от сучасний контрольний лист дав триста п'ятдесят дев'ять людських пептидів і тисяча дев'яносто сім пептидів в інших категоріях. Загалом у кожній окремій категорії лише близько двадцять пептидів були поділені між стародавніми та сучасними листами. Далі команда зосередилася на білках із найдосконалішою дезамідацією, оскільки ці деградовані зразки були б найстарішими, а отже, більш за все, належали б Владу. Результати виявили шістнадцять людських білків, які узгоджувалися між усіма трьома стародавніми листами. Вони показують, що принц міг страждати від респіраторних захворювань і мав запальні процеси в організмі, а також, можливо, від рідкісного захворювання під назвою гемолакрія. До речі, гемолакрія – це таке рідкісне явище виділення крові із сльозами. Цікаво, що це точно вказує на медичну причину його кривавих сліз, описану в історичних записах. Інші білки вказували на те, що він міг бути підтверджений впливу бактерій чуми, а також вірусів, які поширюються кліщами та комарами.
Автори впевнені, що найстаріші білки мають бути пов'язані з князем Владом Цепешем, який написав і підписав усі ці три листи. Ви мені можете зробити зауваження, а навіщо так заморочуватися з білками, якщо ми вже вміємо досліджувати Д Н К? Так, Д Н К вже використовується для ідентифікації індивідуумів за біологічними останками та для виявлення великомасштабних зв'язків від генеалогічних дерев до еволюційних хронологій. Але Д Н К залишається незмінною протягом усього життя людини і з часом сильно деградує. Ось чому дослідників також цікавлять білки, молекули, які кодує Д Н К і які виконують більшу частину роботи в наших клітинах. Якщо Д Н К зберігає статичний запис про наше походження, білки, які метаболізують нашу їжу, зберігають і транспортують ресурси, а також переносять повідомлення з одного місця в інше, забезпечують нам поточний коментар щодо нашого здоров'я та звичок. Вони залишають докази нашого харчування, наших хвороб, ліків, які ми вживаємо, і навіть причини нашої смерті. І вони залишаються на всьому, до чого ми торкаємось. До зустрічі!